Занурення у дивовижний світ телебачення. У стінах Першого Подільського побували маленькі гості із центру «ЯМаріуполь» Хмельницький. Тут їм розповіли секрети та показали роботу різних відділів телебачення.
Наразі хотіла показати професію, хто ж такі журналісти, адже завтра ваше безпосереднє свято. Ось тому ми провели на таку коротку екскурсію, дякуючи вам на ваше запрошення, що відгукнулися. Ось і дітки змогли ознайомитися саме з вашою професією і саме як це відбувається зсередини.
Студія неабияк зацікавила не лише малечу, а й дорослих. Тут кожен зміг уявити себе у ролі ведучого новин та запитати те, що цікавить. Працівники телеканалу розповіли, як знаходять новини та створюють сюжети, які потім потрапляють у ефір. А кожен із маленьких гостей залишив у пам'яті позитивні спогади.
Я в захваті, дуже сподобалось, бачили багато всього цікавого.
Дуже гарно, я, мені все дуже сподобалося і дуже багато вражень нових.
А що тобі найбільше сподобалося, що найбільше запам'яталось?
Е, там, там, де нам показували великий повербанк.
Чудові, я ще ніколи в такому не була, як у вас.
А що найбільше запам'яталося?
Камера.
Із найщирішими побажаннями наприкінці екскурсії представники центру привітали команду із професійним святом – Днем журналіста.
Хай ваш канал процвітає. Ми будемо слідкувати за вашою діяльністю, за вашими новинами. Все, будьте всі здорові, миру нам та перемоги!
Команда Першого Подільського завжди відкрита до свого глядача і гостей, адже основна ціль кожної зустрічі – розповісти про важливість та відповідальність роботи у кадрі та поза ним. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».